Йоан Хреститель. Роздуми над Словом Божим на третю неділю Адвенту. Рік Б. З'явився чоловік, посланий від Бога, ім'я йому Йоанн. Він прийшов ради свідчення, аби свідчити про світло, щоб усі увірили через нього. Не був він світлом, а прийшов засвідчити про світло. І це свідчення Йоанна, коли юдеї з Єрусалима послали до нього священників і левитів, щоб вони запитали його: «Хто ти?» І він визнав, не заперечив, а визнав: «Я не Христос». І запитали його: «То хто ж ти? Ти Ілля?» Він відповів: «Ні». «Ти пророк?» І він відповів: «Ні». Вони ж сказали йому: «То хто ж ти такий? Щоб ми дали відповідь тим, які послали нас. Що ти сам про себе скажеш?» Він відповів: «Я голос того, хто волає в пустелі, рівняйте дорогу Господню, як сказав пророк Ісая. Були послані від фарисеїв, тож вони запитали його і сказали йому: «Чому ж ти хрестиш, коли ти не Христос, не Ілля і не пророк?» Йоанн у відповідь їм сказав: «Я хрещу у воді, але серед вас стоїть той, кого ви не знаєте, який іде за мною. Я йому не гідний розв'язати ремінця на сандалях». Це сталося у Витанії, на другому боці Йордану, де Йоанн хрестив. Постать Йоанна Хрестителя дуже важлива в історії спасіння. Він той, хто готував дорогу для Господа Ісуса, перш ніж Спаситель сам розпочав свою місію. Зараз церква є Йоанном Хрестителем для сучасного світу, бо готує світ до другого пришестя Господа. Кожний християнин бере участь у покликанні предтечі бути свідком, аби свідчити про світло, щоб спасіння Боже дійшло до всіх народів.
Батьки Йоанна, Єлизавета і Захарія, походили з роду священицького і були неплідні. На той час це було великим приниженням. Відсутність потомства вважалася прокляттям. Попри такий стан речей, батьки предтечі не нарікали на Бога, були вірні Господу навіть тоді, коли це не було їм вигідно. Ця риса передалася їхньому синові. Йоанн був вірний, навіть коли ситуація не зовсім цьому сприяла. Ким був святий Йоанн Предтеча? Пророком, який не жив згідно із людськими очікуваннями, але згідно з Божими. Коли він народився, найближче оточення вважало, що хлопчика назвуть Захарією за ім'ям його батька. Але Бог мав інший план для цієї душі, мав інше ім'я для нього – Йоханан, єврейською «Бог змилосердився». Можливо, твоє оточення, друзі чи навіть батьки мають інші сподівання щодо тебе. Поглянь на історію Йоанна Хрестителя. Батьки надали йому ім'я, якого хотів Бог. Якщо тобі надали інше, відшукай справжнє. Досліди своє серце, чого воно найбільше прагне, до чого Господь тебе кличе. Народження Йоанна супроводжувалося мовчанням його батька Захарії. За словами отця Даніеля Анжа, Йоанн є наче брамою в новий час, де священство Старого Завіту не має голосу. Захарія втратив голос аж до моменту, коли народився сам голос вопіющого в пустині. Прочитаємо в Євангелії від Луки про початок Йоаннового служіння. П'ятнадцятого року правління кесаря Тиверія, коли Понтій Пилат був правителем Юдеї, Ірод – четверовласником Галілеї, Филип же, його брат, четверовласником Ітуреї та Трахонітіди, а Лісаній – четверовласником Авілени, за первосвящеників Анни та Каяфи, Слово Боже було до Йоанна, сина Захарії, в пустині. Зверніть увагу, що на початку згадуються відомі постаті свого часу, такі як Кесар Тиверій, Понтій Пилат, Ірод та інші. Це були зірки життєвої сцени, люди, які діставали перші місця на зібраннях, різні титули, почесті.
І серед цієї плеяди відомих людей Йоанн Хреститель згадується останнім. Але саме він отримав найбільшу благодать – Слово Боже. Чи погоджуєшся ти бути останнім у своєму житті, служінні, лиш для того, щоб отримати Боже Слово? А може, ти саме так почуваєшся останнім? Але не переймайся. Господь посилає своє Слово саме до таких. Бути Йоанном Хрестителем – це бути останнім, але отримувати найбільшу ласку – Слово Господнє. У наведеному списку імен з Євангелія Йоанн Предтеча згадується восьмим, і це також не випадково. Вісім – це число сповнення, повноти. Згадаймо, Йоанн був посланий, коли настала повнота часів. У самий пік історії спасіння Господь посилає когось, хто був останнім у списку. Чи це не добра новина? Святий Йоанн Апостол вже у перших рядках свого Євангелія так згадує про цього найбільшого серед пророків. З'явився чоловік, посланий від Бога, ім'я йому Йоанн. Він прийшов ради свідчення, аби свідчити про світло, щоб усі повірили через нього. Не був він світлом, а прийшов засвідчити про світло. Брати участь у місії Йоанна Хрестителя – це свідчити про світло, про Ісуса. Йоанн вказав на Ісуса, мовлячи: «Ось Агнець Божий, який світу гріх забирає». Вказуючи на Ісуса, Божого Агнця, який гріх світу забирає, ось євангелізація у стилі Йоанна Хрестителя. Цей Божий пророк також вчить свідчити про Ісуса, не привертаючи уваги до себе, приводити людей до Ісуса, а не затримувати їх при собі. Прочитаємо перший розділ Євангелія від Йоанна. Другого дня знову стояв Йоанн там, ще й двоє з його учнів. Угледівши ж Ісуса, який надходив, мовив: «Ось Агнець Божий». Почули двоє учнів, як він оте сказав, та й пішли за Ісусом. Обернувшися ж Ісус і побачивши, що вони йдуть, мовив до них: «Чого шукаєте?» Ті ж йому: «Равві», що в перекладі означає «Учителю, де перебуваєш?»
Відрік він їм: Ходіть та подивіться. Пішли, отже, і побачили, де перебуває, і того дня залишилися в нього. Було ж близько десятої години. Зверніть увагу, Йоан Хреститель вказав на Ісуса, Божого Агнця, і відразу втратив двох учнів, які пішли за Ісусом і залишилися з Ним вже до кінця. Жодної згадки немає про те, що Йоанн намагався їх затримати. Бути предтечею для Ісуса – це приводити людей до Нього, це втратити своїх учнів задля того, щоб Ісус їх здобув. З якою любов'ю пише про цього скромного пророка його колишній учень, втрачений ним заради Ісуса. Не був він світлом, а прийшов засвідчити про світло. Свідчення Йоанна Хрестителя глибоко закарбувалося в серці іншого Йоанна, учня предтечі, а потім учня Ісусового. Ось чому через три роки він легко упізнав Господа на березі моря. Це Господь. Деякі з Йоаннових учнів обурювалися, що багато людей покинули його, пішовши за Ісусом. Про це читаємо в третьому розділі Євангелія від Йоанна. Отож знялася суперечка між Йоанновими учнями та одним юдеєм про очищення. Прийшли вони до Йоанна та й кажуть йому: «Учителю, отой, що був із тобою по той бік Йордану, і що про нього свідчив ти, он він хрестить, та усі до нього йдуть». Йоанн же у відповідь промовив: «Не може людина щось приймати, коли не дано їй із неба. Самі ж свідчите мені, що я казав: не Христос я, лише послано мене поперед нього. У кого молода, той і молодий. Дружба ж молодого, що стоїть та й слухає, вельми на голос молодого радіє. Отака й моя радість, що оце сповнилося. Йому треба рости, мені ж маліти». Якщо прагнеш євангелізувати у стилі Йоанна Предтечі, то твоя роль дуже скромна. Ти наче свідок нареченого, дружба, який допоміг зустрітися молодому Ісусові і молодій, якійсь людині. Із цього ти не маєш ніякої вигоди, лише радість, що хтось нарешті зустрів Ісуса, свого нареченого. Ти малієш перед кимось, а Христос зростає.
У діяннях апостолів читаємо такі слова. Сповнивши шлях свій, Йоанн мовив: «Я не той, за кого ви мене вважаєте, та он іде за мною, якому я не гідний взуття розв'язати». З появою Ісуса про предтечу написано: «Сповнив шлях свій». Можна сказати, що місія Йоанна завершується, коли ті, кому він проповідував, зустрічають Ісуса. Перебуваючи на вершині своєї популярності, цей пророк відходить у тінь, щоб Ісус був на першому місці. Йоанна вважали за Месію, але він знав, хто він і для чого посланий. Коли прагнеш євангелізувати у стилі Йоанна Предтечі, май на увазі, що тобі нічого не світить. І щойно хтось із твоєю допомогою зустріне Ісуса, ти втратиш ту людину. Можливо, зустрівши Ісуса, вона вже не матиме потреби зустрітися з тобою. Після сцени хрещення Ісуса в Йордані, після того, як Йоанн вказав на нього, як на того, хто бере гріх світу, про самого Йоанна у Євангеліях згадується лише кілька разів, як був ув'язнений і як його стратили. Чи ти хочеш бути таким пророком? Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.